Всім привіт! Воркаут Adama, створи базу воркаутера. Це новий тижневий челендж, який робив на протязі тижня з основою певної їжі та напоїв. І ця їжа і напої дали свої <laughs> певні відчуття, з якими, звичайно, що розповім вам, що відчував і як воно повпливало на мої тренування на протязі всього тижня. Через те, що раніше вже не один тиждень такий робив, а спочатку з самого року вирішив робити щотижня якийсь певний челендж. Спочатку робив без їжі, потім додавати почав їжу, щоб розуміти ще краще, як організм впливає. Тобто з'явилась в мене така ідея, з цією ідеєю розповідаю для тих, хто вперше дивиться такий челендж. Якщо не дивились минулі челенджі, то передивіться обов'язково, поставте лайк повсюди, напишіть якийсь коментар, свої враження, допоможіть один одному, навіть ті, хто читає коментарі, зрозуміти, що і як, яка їжа впливає на кого. Тому що це конкретно мій досвід, це те, як у мене, в моєму випадку, з моїм тілом, з моїм досвідом, з моїм стажем тренувань, моїми силовими, витривалістю та всім іншим. Конкретно у мене які відчуття і як воно то чи інше, стосовно їжі маю на увазі, впливало на мої тренування. Тому за старання підтримайте лайком, звичайно, репостом, коментарем. Та взагалі це в певній мірі для вас робиться, навіть в більшій, так як для себе вже давним-давно зрозумів, як яка їжа впливає для мого організму. Мені якщо потрібно зробити якусь максимальну кількість віджимань чи підтягувань або інших тренувань, які потрібні робити, то відштовхуючись від певної їжі, яку відчуваю інтуїтивно, просто їм чи п'ю то, що потрібно, і йду роблю то, що треба. В тренуваннях маю на увазі, звичайно ж. А ці челенджі, це було для мене теж щось нове, і конкретно навіть і цей челендж, певні хороші інформативні знання, які, звичайно, що навіть мені ще чогось нового додали. І завжди вважаю, є куди рухатись, до чого рости, як розвиватись, тому по-любому будь-яка інфа, будь-що стосовно їжі, напоїв, тренувань, воно завжди корисне, і ті, хто навіть мають, можливо, менший стаж тренувань, хтось більший стаж тренувань, когось менші знання, у когось більші. Якщо допомагати один одному, тому я кажу, щоб писали коментарі в таких челенджах, так як не в кожному відео Серіалу «Як накачатись», цього проекту, який спеціально створений для того, щоб показати, яким чином і як впливає яка їжа, тренування своєю вагою тіла в більшій мірі, чи можливо накачатись, тому що інколи, звичайно, що в кожного ж своє розуміння своєї ваги тіла. Для прикладу, якщо одіти на себе футболку і просто в шортах, без навіть кросівок чи чогось іншого підтягуватись або віджиматись, то це, звичайно, своя вага тіла, якби, нібито. А якщо одіти ще одну кофту якусь зверху, і ще одну, і ще одну, тому що холодно на вулиці, шапку, куртку, штани, важкі якісь черевики 2-кілограмові, звичайно, що, можливо, <laughs> навіть і такі є, але черевики частіше всього бувають важкими, то з такою вагою додатковою вже в якійсь мірі, тому що це вже плюс 2 кілограма, може півтори, може кілограм, може 4 кілограма, 3 кілограма, тому що одна куртка навіть може деколи важити до пів кілограма кілограма. Просто кажу це для прикладу, без суперточностей, але думаю, ви це розумієте. Якщо ні, то, можливо, зрозумієте після моїх цих таких певних підсказок, тому що в моєму розумінні своя вага тіла – це, звичайно, що просто своя вага тіла, тобто без нічого додаткового. Але <laughs> воно розуміється зараз по-різному, так як якщо закинути на себе якийсь плюс 5 кілограм, то це вже стрітліфтинг. Тому й кажу, що в більшій мірі показую просто тренування та різні методи того, як своєю вагою тіла, з одягом чи просто без футболки, навіть тренуючись, неважливо, чи влітку, чи взимку, але в основі приблизно своєї ваги тіла, без додаткових великих кілограмів, які якраз відрізнялись би такі тренування і називались би це вже стрітліфтингом, тому що це і є додаткова вага, яка додається до воркаутера, і це вже стрітліфтинг, такі тренування. Тому в основі своєї ваги тіла показую, яким чином можливо дійти і як до яких відчуттів, прогресу, результатів та всього іншого. Тому обов'язково не пропускайте ніякі відео, так як інколи в якихось відеотренуваннях серіалу проекту просто відео тренування конкретне, де потрібно зробити якесь тренування по прикладу моєму. Тобто роблю тренування, показую, що роблю, яке тренування, як воно впливає для мене, що від цього відчувається, ростуть які м'язи і так далі. Тому якісь тренування, відео для того, щоб було відео тренування, це челендж для розуміння. Минулі відео челенджі такі тижневі, кожні є по назві з певною їжею та напоями, тому обов'язково, хто буде дивитись ці челенджі, якщо ви ще не бачили, то подивіться обов'язково. То звертайте увагу на кожну деталь, навіть це відео Цей челендж вам потрібно дивитись з самого початку і до самого кінця, тобто не пропускаючи нічого абсолютно, тому що якщо ви пропускаєте хоча б 2, 3, 4 хвилинки, якщо 15-хвилинне відео для прикладу, це вже велика відсоткова частина відео, і, можливо, ви пропустите щось найважливіше, що було в цей тиждень. Тому кому дійсно цікаво розвиватися, тренуючись своєю вагою тіла, качатися, робити все можливе для кращих своїх відчуттів та прогресу, то по-любому дивіться ці челенджі, так як тренування в кожного свої, і деякі тренування дійсно є такими загальними, класичними, де вони підходять абсолютно всім. Якісь з тренувань, можливо, комусь менше, комусь більше підійдуть, але стосовно їжі, напоїв та всього іншого, це, в принципі, така плюс-мінус паралельна інформація, як і самі тренування, яка підходить майже всім. Тобто, звичайно, що в кожного своє тіло, свої смакові рецептори та все інше, що теж відрізняється. Хтось любить кефір, а хтось ряжанку. І це вже величезна різниця, тому що, в принципі, схожі навіть якісь основи їжі, але з трішки мінімальними навіть відмінностями вже повністю змінюють всі ці тренувальні процеси. Тому це кажу стосовно свого досвіду, але на моєму досвіді якраз для цього і робились ці челенджі, і робляться, і <laughs> далі то показую, як і яка їжа впливає, яким чином на організм та на самі тренування, і взагалі навіть конкретно цей тиждень з основою їжі макаронів, равіолі, був один день бургер з пивом, майже в якійсь десь середину плюс-мінус челенджа, тобто з всіх 7 днів якісь дні були з пивом. Якщо, наприклад, в один день було 2 літра пива, в якийсь інший день літр, півтори, то в середньому десь приблизно, щоб розділити на цілий тиждень, думаю, було десь по літру пива. Можливо, менше, можливо, трішки більше. І знову ж таки, не кажу вам це, що стосовно алкоголю для якихось певних цілей, це кажу просто для того, щоб ви зрозуміли, що це мій досвід, тобто нікому не рекомендую пити алкоголь і тренуватись. Ще в один день був коньяк, були якісь навіть там горішки, сухарики десь до пива, але в маленькій кількості, але в основі взагалі майже кожного дня були звичайні прості макарони. Ще раз нагадую вам, що це мій досвід, це то, як у мене воно відбувається і взагалі як конкретно алкоголь, негативна будь-яка їжа по типу фастфуду, чи навпаки якась дуже класна, правильна їжа, як в цей тиждень макарони, звичайна домашня, гарнірна, то як яка їжа впливає. І скажу вам навіть те, що не завжди ті самі макарони, гречка, рис чи щось те, що вважається звичайними людьми як дуже хороша їжа для того, щоб створювати гарне тіло, прокачувати м'язи і, можливо, звичайно ж, для бодібілдерів, які качаються в спортзалі, де не потрібно так багато рухатись тілом, де ізолюються м'язи для того, щоб їх прокачати, то така їжа лінива, можливо, навіть краща. Тобто це все також наука, але в основі бодібілдингу. Стосовно того, щоб накачати свої м'язи, тренуючись своєю вагою тіла на перекладині брусах і в домашніх умовах, це зовсім інша основа. І навіть якийсь суперкрутий бодібілдер, думаю, можливо, навіть не на 100% впевнений, але більше схиляюся до такого відчуття, що такі бодібілдери навряд чи розуміють щось в тренуваннях своєю вагою тіла настільки, можливо, як в моєму випадку. Тому що в мене стаж тренувань більше 20 років, мені зараз 30 плюс, <laughs> тобто навіть більше 25 років, напевно, стажу тренувань, якщо точно порахувати, якщо, звичайно, не враховувати кожен рік, тому що в якісь роки не так сильно тренувався, десь тренувався по 2-3 рази в тиждень, коли була школа, кожного дня тренувався, коли ходив на вільну боротьбу, то по декілька разів в день тренування були, почав блогінгом займатися вже більше 8, 7 років, 6, вже точно навіть не пам'ятаю скількох, але вже скоро буде 10 років відеоблогінгу. Моєму, як займаюся відеоблогінгом, реально скоро буде вже 10 років, навіть не думав про це. Це дуже довго, багато і так далі, але за цей час вже почав тренуватися навіть кожен день, пробував по-різному, десь по декілька тренувань в день, десь менше, десь більше. Але якщо навіть <laughs> опиратися на цей досвід щоденних тренувань, то, можливо, у мене навіть більше досвіду, ніж якогось кваліфікованого бодібілдера, який може розповісти про тренування своєю вагою тіла, да навряд чи. А з тренуваннями в спортзалі, з тренажерами чи в домашніх якихось умовах, але з гірями, гантелями та домашнім таким спортзалом, з своєю вагою тіла, додаючи тренування до тренувань з додатковою вагою тіла, як і на перекладині брусах типу стрітліфтинга, так і гирьовий спорт, можливо, якісь штанги, гантелі і так далі, то тоді, звичайно, що така їжа, яка дає більше такого лінивого відчуття і основи лінивої, де не потрібно рухати ногами, Руками, можливо, десь там ізольовано по відчуттям біцепса того самого чи чогось іншого, що прокачується, то таким чином, тому бодібілдери, можливо, набагато більші через те, що у них така от основа. Тобто в стріт-воркауті, в воркауті, по-моєму, взагалі <laughs> набагато все по-іншому. Не буду казати, що воно так само, чи навпаки дуже сильно відрізняється, щось краще, щось гірше, кому що, оце 100%. Але стосовно їжі, яка була на протязі цього тижня, то в основі були макарони, тісто, якби равіолі, макарони – це те саме, <laughs> якби тісто, тісто там, тісто тут, але в равіолі ще там якесь м'ясо, навіть не дуже розумію з чого, але це для мене навіть і не важливо. І в десь 2 днях були в равіолі, тобто 2 дні купляв десь равіолі, по пів кілограма з'їдав в середньому, тому що такі пачечки були в магазині. Ще в один день були вареники, в інші дні, 3-4 дні були макарони. Тобто по через день приблизно виходило їсти макарони, равіолі, макарони, равіолі. Але коли їв макарони, то це були макарони просто з цукром, з сіллю, таким перцем по типу приправи. Все. Тобто, звичайна така їжа, яка, в принципі, не дає особливо ніяких відчуттів внутрішніх великої сили, енергії та всього іншого, тому що, якщо не дуже вам воно розуміється, то просто <laughs> можете спробувати зранку з'їсти 200-300 грам макаронів без нічого, отак от з сіллю чи цукром, і йти тренуватись. Навряд чи, можливо, в когось воно буде ок, але особисто в мене було відчуття таке, що тренуватись взагалі практично не хотілося. Через те, що давним-давно вже роблю такі челенджі і знаю, що деяка їжа є більш такою лінивою, якась їжа, навпаки, дуже енергійна, чи ті самі напої. Але що стосовно макаронів, то мені ж по-любому треба було робити по одному підходу, так як спочатку року почав робити челенджі, і в кожному такому челенджі по одному підходу вирішив робити підтягування на перекладині на максимум, віджимання на брусах на максимум, для того, щоб якраз зрозуміти, відчути відмінність тої самої їжі і напоїв. І це приблизно своєю вагою те класичне, що в моєму розумінні є більше всього таким от, як індикатором певним для розуміння своєї силової основи, витривалості та всього іншого. І конкретно в ці дні, майже кожного дня, через те, що не хотілося робити ніяких навіть по одному підходу робив, бо деколи в деякі челенджі робив по два, по три, навіть по чотири підходи на максимум таких підтягувань віджимань, тобто відштовхуючись від певної їжі. І якраз і в цьому і суть таких челенджів, що розумію, що якщо певна їжа дає той чи інший ефект, схожий чи відмінний, то про це розповідаю чесно, отак, як воно є. І, <laughs> коротше кажучи, просто цей тиждень робив підтягування з дригами, деякі дні робив якісь інші підтягування, тобто не суперякісні підтягування, віджимання, можливо, також не супер найкраще, але віджимання робились легше. Тобто самі ці всі підходи хотілося робити ліниво, швидко, тому що, можливо, не було ніяких добавок до тих самих макаронів, і з іншою їжею відчував би себе трошки по-іншому. Але це теж не є важливо, <laughs> тому що якби основа цієї їжі мене наштовхувала зовсім на інші тренування. Тобто ці тренування підходів на максимум на прикладній брусах – це те, що автоматично завжди потрібно робити в таких челенджах, в моєму випадку. І це в кожен тиждень так робив і роблю. Але стосовно конкретно тренувань, то в цей день зробив 609, якщо не помиляюсь, віджимань від землі за один підхід, зробив новий рекорд навіть для себе. І це якраз завдяки макаронам, равіолі, вареникам. Можливо, бургер також повпливав, це єдине, що було з хлібу. В якийсь один з днів було 100-200 грам вівсянки зранку. Тобто якісь деякі основи їжі, можливо, не всі пам'ятаю, через те, що не суть в цьому, були ще шоколад <laughs> певний в якійсь більшій мірі цього челенджу. Не пам'ятаю точно, чи кожного дня, але ввечері їв по одній шоколадочці. Для енергії, для <laughs> такого заліплення ввечір, <laughs> чисто добавки калорій, всього іншого перед сном. Не маю навіть мінімального розуміння того, як правильно їсти, як неправильно їсти. Завжди їм все, що хочу, по відчуттям, в якій годині, перед тренуванням, після тренування, під час тренування, це все взагалі для мене не має ніякого значення. Тому найголовніше, що хотів сказати, що в ці 3 дні тренувань, тобто в тиждень було 3 дні тренувань, коли робив по 200 з чимось віджимань в домашніх умовах, віджимаючись за підхід, і один з днів от зробив 609 віджимань за підхід. Тобто макарони от навіть без нічого дали мені такий ефект. Це найголовніше, що хотілося вам сказати. Всім пока!